чотирнадцять тисяч шістсот євро вийшов цей автомобіль нашому замовнику в Україні всіма послугами. Це в нас Kia Niro, шістдесят чотири кіловати об'єм батареї дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення. В максимальній комплектації, всі асистенти, все присутньо. Пробіг даного автомобіля складає сто сорок шість тисяч. Електросидіння, акустика J B L, пам'ять сидінь, підігрів обдув сидінь, підігрів керма, мультимедіа. Все в автомобілі присутньо, адаптивний круїз. Також в даному автомобілі присутній підігрів задніх сидінь. Ось такий чудовий автомобіль був придбаний мною з лізингового аукціону Нідерландів. Автомобіль вже в Україні, розмитнений з сертифікатом, очікує на свого нового власника. чотирнадцять тисяч шістсот євро цей автомобіль вийшов нашому замовнику. Друзі, хто бажає придбати авто з Європи, посилання на Telegram в шапці профілю. Там є всі наші контакти. Переходьте, робіть попереднє замовлення. Всім гарного дня.